Е, блядь, Б Т Р двадцять два проти Б Т Р чотири. Коротше, у Б Т Р двадцять два немає в базі, немає в базі протитанкових керованих ракет. Хуя. Окрім цього, вони кажуть, що Б Т Р двадцять два має захист від дванадцяти і сім міліметрових бронебійних куль Б тридцять два по колу, блять. А якщо бути точніше, то це п***. Тому що фактично при однаковій масі е, нашого Б Т Р чотири і Б Т Р двадцять два, тобто плюс-мінус двадцять тонн, наш Б Т Р чотири не захищає по колу від дванадцяти і сім міліметрових куль, то у них що, якийсь альтернативний інженеринг і сплави з адамантію? Ні, це точно не чудеса інженерії, це просто дуже гарний п***. Це рівно настільки ж п***, наскільки казати, що ось ця двадцятитонна халупа може їхати сотку, вважаючи, що її двигун має потужність в триста тридцять кінських сил, ну, по деяким джерелам в триста шістдесят. В принципі, в будь-якому разі це, ну, я так розумію, не близько і чотириста п'ятдесят п'ятсот е, сил, якими володіє Б Т Р чотири. Чи не так? Ну, а загалом то вони дуже і дуже схожі, якщо не враховувати той факт, що у Б Т Р двадцять два набагато більше компонентів п***. Навіть по озброєнню вони дуже схожі, якщо не враховувати той факт, що у базового Б Т Р двадцять два немає протитанкових керованих ракет і немає автоматичного гранатомету А Г сімнадцять. А так то основне озброєння представлено що там, що там два А сімдесят два, тобто тридцятиміліметрова автоматична нарізна гармата, і у нас типу ось ця копія цієї два А сімдесят два, фактично це вона і є. Але бонусом у обох є ще й спарений сім шістдесят два з гарматою, тобто класично ці П К Т, П К М, те пофігієм, власне. Головне, що кулемет робить а-та-та-та-та, і ми знаємо, що у нього калібр сім шістдесят два, на усе інше нам що правильно, ну, власне, мені так точно, тому що я тотальний дегенерат. Але, але це не все. Вони ще вміють плавати. А, е, так, вони дійсно вміють плавати, і обидва начебто. Але прикол в тому, що у Б Т Р двадцять два на деяких фотографіях навіть не видно цих перпуляторів, чи водометів, говномесів. Ну, в принципі, без різниці. Я думаю, що це одне й те саме, знову ж таки. Три класи освіти дають про себе знати. Але знову ж таки, за можливість плавати треба враховувати, що той же Б Т Р чотири, якщо на нього довішати нормальну броні, або якщо на нього покласти просто, ну, не зовсім класичне навантаження в плані, ну, самі розумієте, тобто всілякі це Б К, всілякі снаряди, не знаю, там запчастини до Т сімдесят два та Т шістдесят чотири, знову ж таки. Тобто, якщо ви перевантажите ваш Б Т Р, він також може потонути. Ну, там взагалі був якийсь там звіт, що якийсь там, коротше, чел, не пам'ятаю, з якої там ноунейм країни, ну, чесно, я просто навіть не пам'ятаю, з якої, тому, так мовити, тут е, осуждаю, якщо що, тобто я там проти всілякої цієї там, е, ну, національної, расової, там, всіляких цих приколів, я проти всього цього, я вважаю, ну, всі рівні, само собою, це безумовно. То він там щось казав, що він, коротше, фігово плаває наш Б Т Р чотири.
Ну, де пруфи? Де пруфи? Де пруфи? Не, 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 не замовлений, не замовлений такий на державному рівні дизлайк нашого потужнішого БТРчика. Ти що така? Хто це сказав? По двигунам-пихунам. Ну, як я вже казав, у Б Т Р двадцять два там якийсь триста тридцять чи хе, ну, хоча б не триста, ха, і там триста шістдесят кінських сил у нього є пихло, а у нашого Б Т Р чотири потужніша є або три Т Д, наче там чи три, та і, в принципі, на який там він ще Т Д. Коротше, потужністю в п'ятсот кінських сил, а є там ще німецький оцей Deutz з потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. І, наскільки я розумію, зараз ставлять саме усі не наші харківські пихуни, на жаль, шкода. Але там ставлять автоматичну коробку цю Айсін, який Айсін? Елісон, Елісон, Соля. Айсін це все ж таки в автомобілі. <laughs> Шорти про сучасні автівочки дають про себе знати. Дегенерація триває. Але знову ж таки, треба враховувати, що, наприклад, на нашому Б Т Р чотири є такий потужний, дійсно, такий Сігма, Сигма бойовий модуль, який називається Парус. Коротше, це щось про піратів, або там, не знаю, якихось корсарів, ну, в принципі, неважливо. Тобто, який його мем, так би мовити. Мем полягає в тому, що він дистанційно керований, Вася шариш, тобто тобі не треба в нього залазити, і він ще й не займає місця всередині бойового, точніше, десантного відділення. Перемога! Абсолютна перемога! В Б Т Р двадцять два, само собою, що на такий, ну, не, не нарозробили, так би мовити, або не вкрали, хто його знає. Б Т Р двадцять два, само собою, що коробка не автоматична, а механіка, тобто дриг-дриг ручкою треба робити, ну... Ну, по комфорту трішки. Ну і що? І ще лапті, коротше, у Б Т Р двадцять два і Б Т Р вісімдесят два вони однакові, ну, тобто, браття славяне, єбать нах. Ну а що? Ну, а в принципі, на все інше і похуй. Якщо тобі також похуй, то переходь до телеграм-каналу і на похуй голосуй в опитуваннях, щоб, коротше, бля, нахуй тему вибрати для наступного відео. Зрозумів, сука, нахуй. А, ну і ще на канал, коротше, биренько підписався, якщо похуй, тому що тут, окрім відосиків, ще стріми так на похуй проходять, ну так, щоб ти просто знав. Ну і якщо реально прям похуй, то на Діскорд зайди, тому що, ну навіть мені похуй. Ну а тепер серйозно, я вам дякую за увагу, дякую вам за перегляд і не на похуй бережіть себе та Україну.